Вітаю! Якщо ви прийшли на це відео із шотсу, там пророцтво від Моллі, вона Ісу витягла, то це 100% інформації для вас. Якщо ні, там подивіться попередній шотс, але дивіться, я зараз поясню, про що я хочу зробити вам це ворожіння. От знаєте, буває такі ситуації в житті, коли, ну, період, навіть не ситуація, а період в житті, коли ти або в стані прокрастинації, або дуже близький стан до депресії, або якось все зупинилося, і ти відчуваєш повне безсилля. Ти не можеш прийняти рішення, або приймаєш рішення, а воно, знаєте, так в пустоту все йде. Толку ніякого, від якихось, тобто рухів ви робите багато, а толку ніякого. Да? Движень много, а взагалі толку ноль. Щось ви робите, робите, а все наче зупинилося. І у вас якось в душі все зупинилося. Ви не розумієте, чому? Або нічого навіть не хочеться робити, або ви знаєте, що вам треба гроші, вам треба робота, чи вам потрібно вирішувати там питання там, заміжжя чи одруження, а вам чого не хочеться робити. Просто все зупинилося. Давайте подивимося, що тут, в чому тут причина. Зараз ми її побачимо і розв'яжемо цю причину. Ну, ви її будете розв'язувати, але я вам підкажу як. В чому причина? Дивіться, чоловік, жінка і посередині немає Бога. Це чітко, і я бачу, що це пов'язано із родом. Ви увійшли в такий вік, коли, можливо, це вже давно ви в такому стані, коли оце все у вас почалося, ви якраз війшли в такий вік, коли програються родові програми негативні, щоб вас зупинити. В чому, з чим вони пов'язані? Фінанси, гроші. Це не обов'язково, якщо у вас з грошима немає проблем, то у вас, значить, здоров'я, щось. Ну, зупиняється з матеріальною сферою. Ну, правильно, якщо людина не приймає певних рішень, то у неї немає, вона нічого не може зробити. У неї, да, гроші, любов. Блін, та тут по всім фронтам. Ні гроші, ні любові, нічого. Або якщо є гроші, то вони не радують. Нічого такого, ну, знаєте, ну, щось якось все не так. Батько, мати. Можливо, ваші батьки були розлучені. Можливо, у вас постійно, знаєте, по цьому, по роду йде так, що постійно пари розпадаються. Тому що Бог відвернутий від, не хочеться сказати від роду, але Бо він наче як не благословляє. Це, блін, не хочу робити таких преждевременних висновків. Тут відразу вийшло, що робити. Знаєте, таке відчуття, от як у вас, так і у ваших батьків все було. Навіть якщо наче все фасад нормальний був у ваших батьків, то не було якогось щастя, не було, тому що тут Бог відвертається від пар. В вашому роду Бог відвертається від пар. Можливо, ви тому не можете знайти свою пару, чи у вас щось. Вам потрібно, може, ви не до того Бога звертаєтесь, не до тих сил. Що вам треба зробити? Перше, вам потрібно прийняти рішення, що ви від цієї негативної програми позбудетеся. Проаналізуйте, кожен проаналізуйте свій рід, свої родові програми. Що у ваших батьків, у ваших дідів і бабусь, що у вас в житті відбувається таке, що вам не подобається, від чого ви хотіли б позбутися, що заважає? Що? Що вам не подобається у вашому житті? І приймайте рішення, що ви це зруйнуєте. Просто вольове рішення. Яким чином? Протягом року ви це... Якщо ви вже прийняли рішення, рішення приймається, все, вже процес запускається. І далі, от самі собі скажіть, у мене так не буде. У мене буде все, що я хочу. І далі протягом року, протягом певного циклу, це може бути, ну, 3 місяці це дуже мало. Ні, рік, тут чітко рік. Ви будете знати, яким чином вам від цього позбавлятися. І у цьому протистоянні з оціми негараздами життєвими, да, з оцим нещастям, ви знайдете, у вас з'явиться зброя. Ну, я в метафоричному плані говорю. І сила з'явиться. І ви знайдете свого Бога. Свої сили, свого, знаєте, от що значить знайти свого Бога? Це знайти, відчути ті божественні сили, які народили вашу душу. Це не про релігію, абсолютно. Хоча це може бути конкретно той Бог, ім'я, яке нам відомо з будь-якої релігії, яка є в світі. Ну, там, з авраамічної релігії чи з якихось там скандинавських традицій. Да?
Да, і ви перейдете на інший рівень. Тому, що вам робити? Дивіться, якщо ви задумались над тим, що вам потрібно якусь магічну роботу робити, там, чи за допомогою магії це все вирішити, змінити долю. Вперед! Вищі сили вас на це благословляють. Бачите, у вас буде, у вас все вийде. Якщо ви боїтеся помилитися, не бійтеся. Помилки – це дуже умовно все. Не бійтеся. Помиляється той, не помиляється той, хто нічого не робить. А що значить нічого не робити? Це просто зупинити своє життя і, скажімо, не дозволити собі бути щасливим. Ну, не знаю, така інформація для вас. Будь ласка, кому потрібна моя консультація, пишіть мені на пошту, я вас проконсультую. Все. Я вам всім дякую за увагу, дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім вам дякую за увагу ще раз, бережіть себе.